Привіт, друзі! Ми вирішили створити серію відео про всі атомні електростанції України, про працюючі, ті, що вже не діють, та про недобудовані. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Спочатку планувалося, що в Україні буде дев'ять атомних електростанцій, але на сьогодні Чорнобильська та Запорізька АЕС не працюють, в експлуатації залишилася Південноукраїнська, Рівненська та Хмельницька АЕС, а Одеську, Харківську, Кримську та Чигиринську атомні електростанції так і не буде збудовано. У нас на каналі вже є відео про недобудовані Чигиринську та Одеську атомні електростанції, а в цьому відео ми розповімо про недобудовану Харківську атомну теплоелектроцентраль, яка мала не лише виробляти електроенергію, але й забезпечувати частину Харкова теплом та гарячою водою. Проект Харківської АТЕЦ було розроблено в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Станція повинна була мати потужність дві тисячі мегаватт і складатися з двох енергоблоків з реакторами В В Е Р тисяча. Також планувалося, що в майбутньому можна буде добудувати ще два енергоблоки і потужність станції збільшиться до чотирьох тисяч мегаватт. Для розміщення Харківської АТЕЦ був обраний майданчик у тридцяти кілометрах на південний захід від Харкова, між Нововодолазьким та Зміївським районами Харківської області. Для будівництва об'єктів АТЕЦ було виділено сімсот сімдесят вісім гектарів землі. Місто атомників планувалося побудувати в трьох кілометрах на південь від залізничної станції Борки в одноіменному селі. Поруч був сосновий ліс, який, мабуть, і дав назву Боркам. Взагалі село Борки було засновано козаками в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році. Сьогодні воно відомо як великий центр птахівництва. Тут працює інститут птахівництва, а також великі ферми та інкубаторні станції. Поряд з селом є залізнична станція, біля якої в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році сталася аварія царського потягу, в якому перебував російський цар Олександр третій та його сім'я. Усього в потязі було двісті дев'яносто осіб, двадцять дев'ять з них загинули, а шістдесят вісім отримали поранення. Царська сім'я вижила і навіть не отримала серйозних ушкоджень. В честь цієї події поряд із залізничною станцією було побудовано велетенський розкішний храм, який отримав назву Спасів Скит. Вже в радянські часи його буде підірвано і повністю знищено. В сосновому лісі поряд з селом Борки знаходиться невелике озеро. Місцеві впевнені, що воно утворилося через падіння метеориту. Але різні дослідження не підтверджують цю інформацію. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році розпочалися перші підготовчі роботи для будівництва Харківської АТЕЦ. Згідно з планом, зведення основних об'єктів повинно було початися у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Перший енергоблок мав запрацювати у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, другий у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Після цього планувалося будівництво другої черги також із двох енергоблоків. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році до будівництва залучили двісті місцевих жителів. Крім того, Харківську АТЕЦ оголосили ударним комсомольським будівництвом. В рамках підготовчих робіт потрібно було облаштувати майданчик для електростанції, прокласти автомобільну дорогу від міста Атомників до атомної електростанції та ще одну автомобільну дорогу між містом Атомників та містом Змійов і селищем Нова Водолага. Поряд із будівельним майданчиком планувалося звести новий бетонний завод. Для будівельників було збудовано дев'ятиповерховий житловий будинок та двохпід'їзний гуртожиток із панелей, які привезли із Харкова. Ці багатоповерхівки мали стати частиною першого мікрорайону майбутнього міста Атомників, однак люди в них так і не поселилися. Зараз я прочитаю спогади одного із очевидців будівельних робіт Харківської АТЕЦ. Будівництво розпочалося в середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих і було законсервоване в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році почався розпродаж будівельних матеріалів у кооперативи. Побудовано було дев'ятиповерховий житловий будинок та гуртожиток, дитячий садочок та очисні споруди. Було облаштовано будівельний майданчик, розгорнуті їдальні, склади, вузол зв'язку та канцелярію управління. В селі укріплювали та будували мости, укладали бетонні дороги. Під час будівництва гуртожитку загинув зварювальник. Він впав разом з плитою з висоти шостого поверху. Робочі називали це будівництво «Атомка». Робітників возили з Комсомольського, Змійова, Соколова, Тимченка та будинку відпочинку. Взимку поля замітало снігом по пояс, і на роботу добиралися лише до обіду, коли бульдозер пробивав дорогу. Будівництво самої станції не розпочалося, були лише роботи по вирівнюванню майданчику за допомогою скреперів. Поряд із залізничними шляхами побудували базу для зберігання будівельних матеріалів. Будівельні матеріали привозили з усіх куточків Союзу та з-за кордону. Наприклад, з Німецької Демократичної Республіки привозили маленькі будиночки для будівельників, які швидко монтувалися. До місця будівництва почали прокладати залізничну гілку. Від Зміївської ТЕС почали прокладати високовольтну ЛЕП для забезпечення будівництва електроенергією. Рештки цієї ЛЕП можна навіть в наші дні побачити біля Змійова. Цікаво, що в цій місцевості немає великих річок або водойм, здатних забезпечити охолодження електростанції. Є лише річка Джгун завдовжки вісімнадцять кілометрів, яка більше схожа на струмок і точно не могла охолоджувати два енергоблоки-мільйонники. Загалом проблема водних ресурсів на сході України стояла дуже гостро. В трьох областях проживало майже десять мільйонів осіб, а велика річка була лише одна – Сіверський Донець. Багато міст і агломерацій з величезними підприємствами споживали значну кількість води. Уже на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих стало зрозуміло, що при подальшому зростанні потреб Сіверський Донець виснажиться в спекотні літні місяці що призведе до катастрофи. Щоб цього уникнути, на Сіверському Дінцю було створено Печенізьке водосховище площею вісімдесят чотири кілометри квадратних, а на його притоці, річці Оскіл, збудували Оскільське водосховище площею в сто двадцять два кілометри квадратних. Ці водосховища накопичували воду весняного паводка, щоб її можна було рівномірно використовувати протягом року. Найгостріша проблема з водопостачанням виникла в Донецько-Макіївській та Горлівсько-Єнакіївській агломераціях. Там була велика кількість промислових підприємств, які споживали багато води, а також видобувалися корисні копалини, що знижувало рівень ґрунтових вод. До того ж, ці агломерації розташовані на височині Донецького кряжу, що унеможливлює самоплив води. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році запрацював канал Сіверський Донець-Донбас, який постачав воду із Сіверського Дінцю до семи водосховищ Донбасу. Це тимчасово вирішило проблему водопостачання регіону. Але вже в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках через швидке зростання населення та промисловості в регіоні знову виник дефіцит прісної води в Харкові та на Донбасі. Щоб уникнути критичної ситуації, розпочалося будівництво каналу Дніпро-Донбас, який мав перекачувати воду із Середньодніпровського водосховища до Сіверського Дінця. Також було збудовано Краснопавлівське водосховище, найбільше в Харківській області, площею в двісті тридцять два кілометри квадратних. Воно повністю забезпечило водою міста Первомайський, нині Златопіль, і Лозова, а також на двадцять п'ять відсотків забезпечило водопостачання Харкова. Це водосховище також мало забезпечувати водою Харківську АТЕЦ. Для цього необхідно було збудувати водогін до станції довжиною в шістдесят п'ять кілометрів. Великий ставок-охолоджувач не планувався, оскільки АТЕЦ повинна була направляти гарячу воду в місто-мільйонник. Для цього потрібно було збудувати ще теплотрасу довжиною в тридцять кілометрів. При цьому на схемах Харківської АТЕЦ можна побачити три градирні, які мали охолоджувати воду. Місто атомників, яке планувалося збудувати поблизу села Борки, часто називають атомними Борками, проте його офіційна назва після добудови залишається невідомою. Відомо, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, після запуску другого енергоблоку, у місті мало проживати вже тридцять тисяч осіб. Забудову міста планували здійснювати цегляними та панельними будинками висотою в два, п'ять та дев'ять поверхів. Панелі для будівництва повинні були доставляти із Харкова. Місто повинно було мати мікрорайонну забудову з усією необхідною інфраструктурою. У центрі планувалась площа з комплексом адміністративних будівель. Головною вулицею міста мав стати проспект Енергетиків, який мав переходити в дорогу до атомної електростанції. Місто мало стати типовим радянським атомоградом, подібним до Прип'яті та інших населених пунктів біля атомних електростанцій. Проте на момент аварії на ЧАЕС Харківська АТЕЦ мала найнижчий ступінь готовності серед усіх атомних електростанцій України. Остаточно будівництво було закінчено в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і після цього плани про добудову навіть не обговорювалися. На цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!